А що, заблудилося, да? Де наша Валера? Загорає Валера. Он вилежить. Валера, а чого ти тільки пів хвоста? Інтересно. Пів хвоста де дів? Валера, кс-кс. До тебе страшно заходить, ти ж такий здоровий. А колись вміщався у котячу будку. Що? Що ти, де твої тут? Лобода росла в тебе тут. Одне сухе оставалось. Ти сюди. Кабанюра. МордагрАзна…Копита теж… Ти до мене боїшся. Іди, я почухаю. Ага. Танцювати будеш? Рю, рю. Гоп, со смиком чотири рази. Давай, потягушки, потягушки. Опа, все. Впав. Да? Інтересно, все в тебе росте, кроме вух. Що з тобою? Видать, тебе вітамінів не хватає якихось. Да? О. О, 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 як вилігся. Кров, хро, хрю. А вуха малі, ну, не знаю. І кабачки дають, і молоко дають. А вуха не ростуть у тебе. Так все нормально. Животяка нормальний. Не худой ти. Вуха чисті. А ну, та наче чисті. А холодні. Знаєш, <coughs> не цей. Не хворий ти. Раз вуха холодні. Ладно, віддихай, піду я. Мені скоро на роботу йти.